Доброго дня! Сьогодні 22 листопада, площадка Євротюк і коротенький огляд Massey Ferguson 240-го. Комбайн загалом, як на мене, в дуже-дуже-дуже гарному стані. І в нього багато чого було якби зроблено, замінено по сервісу. І зараз механік, звати Володя, розкаже, що тут було.
Доброго дня, замінені цепи, елеваторні цепи, цеп привода шнека жатки, цеп привода соломатрасів, підшипники соломатрасів, ремні. Ну і відповідно, як елеватори розбиралися, підшипники на елеваторах, на валах замінилися. І, в принципі, все.
Зараз бистренько просто по колу пройдемося. Візуально комбайн з подрібнювачем. Масла фільтра ми ніколи не міняємо, тож це треба буде зробити вже власнику комбайна. А так, в принципі, по великому рахунку, комбайн повністю, повністю, повністю готовий до роботи. Замінені підшипники соломатраси вже було сказано. Ось так він виглядає. Новий ланцюг. Зараз заведемо його і прокрутимо. Заглянемо сюди. І комбайн в роботі.
Все тихенько, гарненько працює. Ціна на віддачу даного комбайна на сьогоднішній день 12 тисяч доларів. Дякую всім за увагу, міцного здоров'я, до побачення.